Спускаюся сходами, не на ліфті, з 9-го поверху, тому що можуть в будь-який момент світло не стати і не хотілося б кукурікати, як то кажуть, в ліфті. Що сьогодні дуже сонячно, взяла навіть окуляри. Та-дам! Вітрина магазину Sinsay. Давайте подивимося, що ж тут нам пропонують. Найтрендовіший відтінок цього сезону у нас білий і чорний. Чорно-білі аутфіти. Подобається ось така сукня, дивіться, в принципі, штани палаццо. Ідемо всередину. Широкополі шляпи. Хоча я вам відкрию секрет, найтрендовіший головний убір цього сезону – це ковбойська шляпа. Так, друзі, сьогодні вівторок, і Sinsay переповнений людьми. Я не розумію, чого люди не на роботі, чого всі йдуть, <laughs> всі стоять примірочно. В Sinsay аншлаг, як ви бачите самі, тут приміряють. Там черга в примірочну. Багато суконь дивляться люди, я бачу. Мене бісить те, що постійно міняють місцями товар. Я шукала одну футболку, і я її щось уже не помічаю. Хотіла малій своїй подивитися футболку з надписом Барбі. Де вона, де її переклали, вже не бачу нічого. І на касу також черга. Я хочу все-таки приміряти ось цей сарафан, що ви скажете? Так, з'явилися кепки. Так, на горизонті бачу кепки, набирають популярність і в Sinsay їх чималенько. Ось така бежева, дивіться, є непогана, на 129 гривень. Вони всі коштують, да? По 129 гривень, рожеві, чорні, просто без нічого. Мені подобаються ось такі шортики на літо, дивіться, які класні. Емочка в мене. І коштують лише 129 гривень, взагалі недорого. Дуже класний, такий непоганої якості котон, такі широкі. Я дивлюся вже на мою малу, можна купити ось таку футболку класну. XXS, якщо взяти, я думаю, буде класна, така оверсайз на неї. Такі є Барбі. Do what makes you happy. Роби те, що робить тебе щасливим. Дивіться, є футболки сірі. М-ка, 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 М-ка.
Якщо чесно, я б хотіла приміряти ось такі сірі штани, бачила в рекламі Sinsay. Такі сірі штани можна поєднувати із трендовою нині блузою в стилі бого. Бохо, вибачаюсь, бохо, не бого, а бохо. І, наприклад, я прикріплю тут фоточку, подивитись, як можна стилізувати такі штани. Так, штани такі по 219 гривень. Дивіться, не брешу, не брешу. Все, я беру їх, приміряю. Де купити на літо шорти? Звичайно ж, в Sinsay. Вже не треба нічого робити самі, ніякі старі джинси обрізати, вже все за вас зроблено. 40, висока посадка, якісь світлі. Так, 549. Дивіться, є не обрізані ось такі. Ось такий ще денім. Дивіться, до них прикольно можна підібрати ось такий лонгслів, смугастий. Дівчата, все одно ви нікуди не дінетесь від плетених сумок а-ля Біркін. Поначіпляєте на них всякі брілочки, всілякі, все, що хочете. Ви будете така трендова, просто така модна. З цією сукнею, наприклад, да? Дивіться, як гарно, який лук. Дивіться, який лук виходить. Зараз скільки в нас? 11, пів дванадцятої, людей багатенько стоїть. Дивіться, є навіть рожеві, такі, як я взяла чорний в примірочну сарафан. Є ще рожеві. В Sinsay також, дивіться, є біркенштоки, трендове взуття, must have весна-літо цього сезону. Ви маєте обов'язково придбати це взуття, якщо слідкуєте за модою. Заплуталась в взутті. Чекаю свою чергу в примірочну. Демонструю вам чорний сарафан на бретелях, на мені М-ка. Дихати вільно я можу, тому що там резинки, як ви бачили, але ось тут широкі чомусь. Дивіться, в бедрах він на мене заширокий. М-ка, тож доведеться, мабуть, що якщо брати, то С-ку. Розріз дуже класний, крутий, подобається. Підібрали якісь сюди туфлі, але, звісно, сюди можна біркенштоки ті ж самі вдягати якісь. Ну, тобто те, в чому ви звикли, да, до чого найзручніше, не знаю, якісь можуть бути сандалі, це можуть бути снікерси, кросівки, це можуть бути чоботи казаки в стилі бохо. Ну, щось таке, стилізувати можна будь-чим, в принципі, це М-ка.
Друзі, наступний лук із Сінсею. Це ось така жилетка, її треба вигладити дуже добре. Розмір S і штани в розмірі M. Можна навіть S було б брати, бо такі вони отут заширокі, да? Хоча дуже зручно в них. Взуття мені не подобається, ну це Sinsay, в них немає високих якихось підборів. Мені б хотілося, я все-таки тут більше бачу шпилечку якусь таку цікаву, щось цікаве бачу. В принципі, як варіант можна і ось так. Варіант на зараз. Дуже класна якість цих штанів. Карго, чорні, внизу зібрані. Надзвичайно такі зручні, я вам хочу сказати. І порадити. Жилетки зараз в тренді в нас теж. Ще один лук на літо-весна. В тренді білий колір. Будь ласка, можна як взуття сюди вдягти якісь цікаві туфлі. Туфлі, але на каблучку. Або сюди вдягти, як на фото, яку я закріплю обов'язково збоку. Я піддивилася, якщо чесно, у Рогова. Рогова обожнюю. Хто не знає, це такий стиліст в Росії, але людина не має ніякого відношення до того, що відбувається, тому якби поважаю Рогова. Це є ось такі білі сукні, дуже класні, дивіться. Білий в тренді. Вдягаєте чоботи казаки, наприклад, і складаємо стиль бохо. Це один із трендових стилів цього сезону. Класна тканина, вона йде двошарова. Так, тут буде парити, тому що тут синтетика, але верх бавовна. Так, розмір є М, це в мене, мабуть, що була L. Ні, це М. L є в усіх розмірах. Так, сукня майка я вже показувала. Ще одна сукня майка, до речі. Сексі. Це 2000-ні, подивіться. Я їх пам'ятаю, ці сукні. Такі модельки з 2000-х я пам'ятаю. Так, ось такі біркенштоки коштують в Sinsay. Тут в нас іде, дивіться, пробка. Тут екозамша, і це, звичайно ж, екозамша, але 39-й, 40-й розмір, такі нормальні розміри. Так, хотіла б знайти ціну. 400 гривень вони коштують. Так, дуже зручна штука, бананка, да, це називається, ось такі по 149 гривень. На талію і пішла собі. Потім, дивіться, є шопери по 99 всього лише. Шопер. Колаборація із Емілі в Парижі, з Netflix. Smile in Paris. Хто збирається їхати у Францію, ось берете таку сумочку і ви будете почувати себе там своїми.
99 гривень. Класний шопер. Ну, а ще для повного щастя є ось такий шопер Барбі. Клас. 129 гривень, такий об'ємний достатньо. Трохи аксесуарів подивимося, що тут є цікавого. Ось такі сережки непогані. Кільця в моді теж. Дуже переливаються. Так, набір коштує 90 гривень за все. Мені сподобались ось такі, схоже щось на, як це називається, медичний сплав. Теж, дивіться, як переливаються, в принципі, 45 гривень, коштували 135. Ну, не знаю навіть. От якщо в мене на шиї срібло і ось ці сережки Sinsay. В принципі, якщо хороше освітлення, то нічим не відрізняється. Так, дивіться, які класні толстовки. Худі, це худі, друзі. Чорна така дуже стильна. Бруклін ось така є ванільна. 500 гривень. Hello Kitty крабик.
Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, якщо відео вам сподобалося. А я йду на касу, тому що дещо все-таки я прикупила в магазині Sinsay. Пока-пока.